Коли останній раз вживали алкогольні напої?
Я не вживаю взагалі. Це я.
Коли останній раз?
Десь чотири дня тому.
Готові пройти огляд на стан сп'яніння через прилад Драгер?
Прошу, прошу.
Готові пройти огляд на стан сп'яніння через прилад Драгер?
Проходить. Це без проблем. Вона без проблем.
А що святкували?
Маму день народження забираю.
А ви де були?
А і що?
Дуєм.
Пішли.
Дуєм, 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 дуєм. Достать.
Доця, ти дуй, а я пішла додому.
Так.
Ви точно нічого не вживали?
Та не вживає вона взагалі, розумієте?
Я нічого взагалі не вживала, тому що на роботі в нас не положено взагалі нічого вживати.
Я спеціально е, до, доцю позвала, щоб до, до хати доїхати.
Ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Прошу?
Ну, але ви можете таке зрозуміти, що я взагалі нічого не вживала.
Вона взагалі не вживає.
Я взагалі алкоголю не вживаю.
Я спеціально визвала таксі, щоб вона приїхала, забрала мене.
Погоджуєтесь з результатом?
А це що таке?
Ну, я бачу, що вас вибиває, але ви можете таке зрозуміти, що я взагалі нічого не вживала.
нуль сімдесят три, а це що таке є взагалі?
А можна я от. А я теж щось буду говорити.
Готові проїхати в обласний наркологічний диспансер?
А якщо я дуну? Я вживала, я вживала, а якщо я можу дунути?
Пані Людмила, готові пройти огляд на стан сп'яніння в обласному наркологічному диспансері?
Ой, на першому поверсі в нашої сусідки.
Людмила, ви мене чуєте?
Ну, я вас чую.
Погоджуєтесь з результатом?
Добре, я з вами погоджуюсь.
Якщо ви погоджуєтесь, відповідно, буде складатися адмінматеріал, я вас буду ознайомлювати з вашими правами. Посвідчення водія згідно статті двісті шістдесят п'ять прим. один вилучається, видається тимчасовий дозвіл на право керування. Складається... Ні, вони залишаються у нас для складання адміністративних...
А чому? Які причини?
Адмін...
Причина яка? Ну причина яка?
Пояснюю вам. Ми...
Причина, будь ласка, зупинки мої.
Причина зупинки. Не горить підсвітка державного номерного знаку задній, задній частині вашого транспортного засобу, не горить права фара в режимі ближнього світла.
Так. То що, мені зараз розбити стекло буде так само?
Яке стекло?
Я, ну, тут заднє стекло розіб'ю. Так само буде. Отако розіб'ю. Нормально буде?
Але зрозумійте мене правильно,
Для
Так вона
якщо б я
чого?
взагалі не пила, розумієте, чи ні?
хвилин двадцять назад зупиняла
Я спеціально дочку
А чому, а чому, а чому
е, ваша...
визвала.
Драгер показав нуль сімдесят три?
Я не знаю.
Ну так ми давайте це провіримо в спеціалізованому...
Та, по... Потому що...
Мам, мала.
Що?
Дитина, слова. Вибирайте слова, будь ласка.
Вибирай, то ти їй там забирай права у них, а ти в них не забереш права, потому що, блядь, дадуть, сука, по, по вихлойо мені, блядь, і все.
Не пилюй, не, не пилюйтеся і не кричіть на мене, будь ласка. Бережайте слова.
Що ви, блядь, та забирай мені похуй вже.
Але без...
Ви, вам стидно має бути.
Мені стидно, а тобі не стидно?
Мені не стидно.
Ні?
Мені не стидно.
Таксі визивай.
Я машину тут не можу.
Ну хай стоїть до ранку.
Аня, машину тут лишати не можу.
А що вона тут?
Я тут говорю, я
Ну то хай вони сідають їдуть за руль. І до вже. О. Чекай, визову таксі.
Посідаємо залишимо тут.
Куда?
Ну тут їхати дві півтора вулиці.
Да, вони зараз два метри поїдуть, що в мене заберуть права.
Можна я вам запропонувати варіант, що ви, ваш автомобіль опинився коло дому?
Не треба мені варіантів.
Ну, який, наприклад?
Ти варіанти знаєте, що, хлопці, чесно від душі вам говорю, ви не праві, тому що отам, отам сьогодні я їхала, мала їде, отак розвернувся, фау, і поїхав.
По, по двох сплошних.
То ви там не бачите, ви бачите, коли підфарники не горять. Не стидно вам? Вам не стидно?
Мені не стидно. Мені не стидно. А знаєте, бо ви в стані алкогольного сп'яніння, і ви, і ви, і мені не стидно.
А чому? А чому? Та ти що? Вона не їхала, вона не їхала.
Але мама не їхала за рулем.
А ви їхали. Я ж кажу, ви...
Вона не їхала.
Добре, да, я не спорю, я їхала за рулем.
Да, я, да, я п'яна. Була п'яна, я була в гостях, позвонила дочці, кажу, доця, приїдь, бо я випила.
Я це вже чув, щось нове скажіть.
Да. А коли той вибач мене за слово, отакого на двойній сплошній, раз розвернувся, поїхав, то ви того не бачите.
Перед самим лобом.
Ви тільки бачите, коли підфарники не горять, правда?
Краще би стоїш там і мовчи, добре?
Я працівник поліції не стоїть.
Та мені, знаєш, я не хочу говорити про дитині.
Слухай, ти працівник поліції, руки в кишені засунув.
Вибач за, вибач за слово, мені чи ти працівник, чи ти не працівник.
Пані, зараз поліцію не стоїть.
Що?
Мені одинаково, во що я тобі скажу.
Та забирай! Боже, не пугав мене.
Просто шкода вашої дитини, розумієте?
Та ти що? А дотепер ти не знав, що в мене дитина? Ай!
Во.
Нащо ви виражаєте? Ну ми ж з вами нормально, без матів
Забирай!
Ні, от я до вас слова,
спілкуємося.
Ні, до тебе взагалі ноль питань.
слова до вас немає. Іменно до вас я слова не маю.
Ну а до інакших працівників, вони вас ображають.
Ну чого, вибач слово, бикувати?
Ну хто бикує? Ну ви говорите.
І вибач за слово, мозок другим людям.
Ти думаєш, що ти в неї права забрав?
Тихенько, дитина збоку.
Ну і що?
Тихенько.
Я ж, ну, я розумію, що це мене вже просто реально вивело.
Напугав мене дуже.
Якщо тут один, вибач за слово, бугай простягає руки до старшої жінки, то ще починає другий вийобувати.
Ніхто не розтягає, пояснюю, я так само вам давав зауваження.
Що що?
Зійдіть з проїзної частини.
От добре, скажіть, будь ласка, чому
Прошу вас, автомобіль тут хай залишається.
вибач за слово їбанув раз в переулку, блядь, потім будеш знати.
Я, я, я навіть сідати за руль не буду. Я зараз візьму свого таксиста, ти поїде.
Так, пані, не виражайтеся, зараз складемо на вас адмінматеріали.
Ні, пофіг.
Складайте, без питань, складайте.
Чого ви крикаєте? Ви думаєте, що як вони забрали права, то все?
Тому що це не є людина, яка нормально спілкується.
Ми їх вилучили тимчасово.
Іди. Давай, подаємо. Ой, давай, давай, дай там.
сто п'ятдесят другий, сто п'ятдесят перший.
На зв'язку сто п'ятдесят другий.
То ви не приїхали.
Ваше посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію, поліс обов'язкового страхування.
Вона її вже зробила.
сто п'ятдесят другий на зв'язку.
Ну, права у мене.
Гора сто п'ятдесят перший.
Де вона?
А я не
Так, так, це я бачу тут це
Ставте бутилку.
А я не
в
Та Люда, не
хочу.
горах ми, медичних гуртожитків десь там.
спорь вже, ну не спорь. Ну не спорь, будь ласка.
Легше?
Не спорь.
Ну і також цю бутилку.
Це енергетика.
Вона, вона несе небезпеку, це не енергетик.
Люда, ну не спорь.
Це не, не енергетик.
Не спорь. Ви хотіли мені зло зробити?
Ні, не на зло.
На зло ви хотіли мені зробити, так же само.
Не на зло. Дивіться, у нас є, значить, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Ви хотіли мені на зло зробити. Я спеціально отак сіла.
Не.
А ви ж не поїхали за тим мужчиною, що...
Свідоцтво на реєстрацію.
Що?
Ви перед цим, дивіться, ви керували автомобілем в стані алкогольного сп'яніння.
Що? І ви дуже добре знаєте. Коли?
Тільки що.
Тільки що?
Так.
Ні, а я тільки що випила. Докажи, що я не випила.
Пані, до цього фіксувалось на камеру.
Ну що, ви хочете зі мною? Що?
Це фіксується на камеру.
Все зафіксовано, вона
Покажіть мені, будь ласка.
Пані, є інспектора.
Ви до вас застосують кайданки, ви будете стояти в кайданках.
Я взагалі з тобою говорити не, не хочу розмовляти. Розумієш чи ні?
Розумієте? Нема такого поняття.
Взагалі.
Я, я вам нормально говорю, я до вас, ну, говорю як до нормальної людини.
Для мене ти взагалі табу, не існуєш на цьому білому світі. Що за?
Дивіться, зараз на місце. Пані Люба!
Я здохну, ну ти умреш. Я тобі це обіцяю. Ні. Я сяду із-за тебе, блядь, ти курва здохнеш, я тобі це обіцяю, поняв?
Пані Люба! Пані Люба, ну, пані Люба, ну не, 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 не накручуйте ситуацію.
Тварина.
Дітей.
Та мені одинаково, хоч маму відпустіть з дитиною, ви думаєте, що ви робите чи ні?
Та не кричіть, перестаньте кричати, ми хочемо з вами.
Як перестань кричати, дитина маленька, ти має плакати!
То ви кричите, а не я. Тварина, ти розумієш, що ти є? Ти твар є.
За кермо сідати дитиною, ви не думаєте?
Твар ти є, розумієш, що ти є? Тварина.
Що дитина?
Назар, відійди туди.
Твар ти є, де на...
Тихо, не кричіть. Не, ну ви матюкаєтесь при дитині, ну що за крики?
А мене нашого виходу немає. Скот. Ти розумієш?
Ми будемо чекати?
До мене сам чоловік таке саме, як ви мув. Ну такого скота я ще не бачила.
Ми, ми будемо чекати, поки ви заспокоїтесь, якщо ви не хочете з нами співпрацювати. Пані Люба, беріть в сторону трубки до рота і видихаєте чотири п'ять.
Що? Не буде нічого дути.
Ви відмовляєтесь від проходження огляду?
Відмовляю.
Пропоную вам приїхати в медичний заклад обласний наркологічний диспансер.
Ми не будемо нікуди їхати.
А у мене тут сусідка на першому поверсі живе в медичному.
Ознайомлю вас з вашими правами. Стаття шістдесят третя Конституції України, ви не несете відповідальності за надання свідчень проти себе, своїх рідних та близьких, коло яких визначається законодавством.
Я знаю свої права, я сама юрист, мені не треба ваші права. Я сама юрист, мені не треба прав.
Ви чуєте мене? Стаття двісті шістдесят восьма Кодексу України про адмінправопорушення. Маєте право ознайомитись з матеріалом справи.
Нема?
Давати докази, давати пояснення, просити клопотання, користуватися юридичною допомогою фахівця у галузі права. На вас буде складено протокол за статтею сто тридцятою
Ви з дитиною, не повторюйте помил...
Руки заберіть,
не
Кодексу
будь ласка, від
повторюйте цих
України про
мене. Будь ласка.
помилок.
адмінправопорушення.
Не повторюйте знову цих помилок.